Діти, нині зима, і вся природа ніби завмерла, заснула аж до весни. Деякі тварини солодко та міцно сплять упродовж всієї зими. Хто це? Стих зимовий ліс. Не шелестить листям, не дзвенить голосами співучих птахів. Як ви гадаєте, чому? Але все-таки є серед птахів нашого краю такі, що не полишають своєї батьківщини навіть у суворі зимові часи. Знайомтесь, сойка, снігур, ворона, горобець, синичка, голуб, дятел та чайка. Ці птахи не тікають від морозів, бо не бояться їх і чекають приходу весни. Вони дуже хочуть, щоб зима закінчилася швидше. У мороз і заметіль птахи замовкають. Вони ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я. Від цього їм стає тепліше. У таку погоду птахам важко здобути собі водичку, здобути собі корм. І тоді люди підгодовують їх. Діти, як ми допомагаємо пташкам у цю пору? Як ви гадаєте, чи складно виготовити пташину годівницю? З чого можна її зробити? А що можна покласти до годівнички? Зробимо пальчикову гімнастику, яка так і називається годівничка. В годівничку ми поклали корм для наших пташечок. Понарізували сала, насипали кришечок, ще й малесеньких зерняток, ще й горішків лісових. Не відмовляться пташата від гостинчиків таких. Молодці! Діти, уважно послухайте мою розповідь, щоб потім змогли здогадатися, яку пташку я мала на увазі.
Ці птахи живуть в містах та селах. Їх можна побачити просто на вулиці, на площі, у сквері, парку. Вони середнього розміру. Бувають білого, рябого, але найчастіше сірого або сизого кольору. Лапки у цих птахів червоні. Ці птахи не бояться людей. Вони не швидко походжають по асфальту і чекають, щоб їх погодували крихтами хлібця чи батона. Ці пташки воркують, туркочуть. Здогадалися, про кого моя розповідь? А тепер ви виберіть, про яку пташку ви хочете скласти розповідь. Спочатку розкажіть, яка вона за розміром. Потім, де вона мешкає, яка пташка на вигляд, чим вона живиться. Ну і наостанок пограємо в гру «Кого не стало». Один, два, три. Не дивись. Один, два, три. Подивись. Ще раз граємо. Один, два, три. Не дивись. Один, два, три. Подивись. Діти, ще раз уважно подивіться на екран. Повторіть назву кожного птаха, який залишився з нами зимувати. Получилось? Дуже добре. На цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці. І я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей.